Перед казковою хатинкою зібралися ті, хто у диво вірить найбільше – дітлахи. Дідуся Мороза зустрічають запальними танцями. Дід Мороз не забарився, прибуває у компанії улюбленої онуки Снігуроньки та вірного помічника Сніговика. Щоправда, не на санчатах з оленями, а на казковому возі з конями. Цьогорічна зима на сніг не щедра.
Доброго святкового дня усім усім!
Одразу приступає до своїх новорічних обов'язків, сипле загадками, співає пісень, хороводить із малечею. Тим часом малеча готує для Діда Мороза свої побажання.
Ви, думаю, теж треба такі дерев'яні.
Піаніно.
Хоч піаніно, а на що ви?
А диван?
Аби вчитися грати. Ноутбук.
А ну ще раз, всі разом.
А на що він тобі?
Щоб грати в ігри і сидіти ВКонтакті.
Як тебе звати?
Я хочу попросити, щоб усі в цьому в слідчому році були здорові і щасливі.
Мій помічник Сніговик.
Аж ось нарешті двері казкової гостини відчиняються і першими до хатинки запрошують журналістів на новорічну диво прес-конференцію. Саме медійникам випала честь першими загадати бажання. Для цього Дід Мороз пропонує потриматися чарівного посоху.
І скажіть про себе це бажання. Тримайтеся, хлопці. Прошу. Дід Мороз обіцяє, якщо не до Нового року, то в наступному році усі ваші бажання здійсняться.
Працювати хатинка Діда Мороза буде до дванадцятого січня щодня з шістнадцятої до дев'ятнадцятої години. Отож усі бажаючі зможуть відвідати чарівника і повідати йому про найпотаємніше. Однак виконувати бажання задарма Дід Мороз не буде. За подарунок потрібно розказати вірша, заспівати пісеньку чи затанцювати. Також можна надсилати листи. Казковий старий запевняє, прочитає усі. Тож записуйте адресу: місто Хмельницький, майдан перед кінотеатром Шевченка, хатинка Діда Мороза. Юлія Стафурова, Андрій Храбус для інформаційного випуску.